Уроці. Чудово! Запис нашого уроку пішов, можемо працювати. Дивіться, у нас сьогодні доволі таки важлива тема – безпечна робота в інтернеті. Тобто це стосується усіх пунктів, починаючи від виходу в зуми і закінчуючи навіть пошуком на якихось сайтах. Тобто це ми маємо знати, це для нас якраз дуже і дуже актуально. Що ми сьогодні з вами зробимо? З чим познайомимося, з чим попрацюємо? Дивіться, сьогодні ми дізнаємося про віруси і антивіруси, ознайомимося з правилом безпечного користування інтернетом. Ну і пам'ятаємо, що при роботі за комп'ютером, нагадую про нашу осанку, випрямте спиночки, де в нас знаходяться руки, ноги, перевірте відстань від очей до монітора, так, щоб нас оченятки не боліли.
Я не достаю.
Можемо працювати. Так, ну що, поїхали. Для початку розгадаємо кросвордик. Підкажіть, будь ласка, цифра один. Що це за пристрій?
Один, один, один. Один.
Одиничка, що це за пристрій?
О, телевізор,
Монітор.
Монітор, молодці.
а монітор.
Циферка два. Хто знає, що це таке?
Сканер.
Принтер.
Це сканер.
Ні-ні-ні, це сканер, молодці, сканер.
А,
А ось три, це буде?
Принтер.
Принтер.
Оце вже принтер. Цифра чотири.
Мон, е, блок.
Це блок, але який блок? Хто мені нагадає, як він зветься?
Комп'ютерний блок. е,
Не зовсім, там інше слово.
Системний.
Си, молодці. Да, системний блок. Цифра п'ять.
Мікрофон.
е, Мі, мікрофон.
Мікрофон.
Мікрофон. Цифра шість.
Коло.
Колонна.
Колонки.
Колоночки.
Колонка.
Цифра сім.
Цифра сім. Е, Інтернет.
Інтернет, ну тільки в нас не вистачить. Інтернет трошки має більше, ніж шість буквок. А якщо у нас об'єднані комп'ютери між собою...
Wi-Fi. Wi-Fi.
Ні-ні-ні. Об'єднані між собою комп'ютери, але якщо вони навіть не підключилися до інтернету, це називається мере...
Мережа.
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 Мережа. І восьме залишився. Це?
Це, це, Денс.
Ну, це може бути або джойстик, або геймпад, да? Тобто це пристрій для керування в іграх.
Геймпад, геймпад.
Давайте подивимося.
Геймпад.
Ні, це джойстик.
Джойс.
У нас же ж підходить, дивіться, чому джойстик, тому що жовтеньке слово вийшло, яке? Інтер... Інтернет.
Інтернет.
Наша сьогоднішня тема. Так, добре. Працюємо далі. Трошки ребусів. Як звати оцю дівчинку?
А, ма.
Маш.
Маша. Зі слова Маша ми забираємо дві останні літери. Залишилося ма.
Ма.
Додаємо буковку Г.
Мага. Магнітофон?
Ух, ні, ні.
А, ні.
Магнітофон.
Ма, Г. А далі, а що це за малюночок? Це що таке? Це?
Джин.
Ва.
Ні-ні-ні, ваза.
Ваза.
Аза.
Ваза. Зі слова ваза забираємо першу і останню. Залишилося аз.
А.
Магаз.
І магазин.
Н. Н.
Магазин. О, це вже магазин, тому що у нас в слові джин, це я вибачаюся, я не виключив Viber. Ні, ні, це не я не виключив Viber. Ну, і зі слова джин, да, забираємо перші дві букви. Добре. А ну, ускладнюємо задачу. Такий ребус. Буковка Н.
Он.
Як, що це за тваринка в нас?
М,
Вовк.
Вовк.
О.
Зі слова вовк забираємо першу і останню.
Ов.
О.
Вовк.
О.
Нов.
Ну. Ну.
Знову джин.
Но.
Нови.
Но. Джини.
Новий.
Новини. Молодці. Таке є в нас слово, теж воно пов'язано з інтернетом.
Вин.
Ну і наостанок найважчий ребус. Що це за тваринка?
Коня. Забираємо останню.
Лошадка.
Конь.
Інтернет.
Кінь. Ну, ви вже здогадалися, що це слово інтернет.
Інтернет.
Да. Слово кінь, забрали першу останню перо, персонаж Гена навпаки Н, перевертаємо не і буковка Т. Молодці, розгадали. Ну, давайте ж дивитися, як же ж правильно працювати, що ми робимо. І так, дійсно, існує в нас багато можливостей для обміну інформацією, в тому числі і спілкування. Завдячуючи інтернету, навіть ми з вами зараз проводимо урок, тобто спілкуємося. Це в нас такий спосіб називається електронне спілкування, тобто яке не в реальності відбувається, а через мережу інтернет. Так, а ну давайте подивимося, в нас існують різні можливості. Так, перша можливість – електронна пошта. Користуємося ми електронною поштою чи не дуже сильно?
Так.
Ну, можна.
О, хтось користується. Але ми скоріше, мабуть, не електронною поштою, а чим користуємося? Месенджерами, так? Viber, WhatsApp, Telegram – це просто трошки вони швидше роблять, ніж електронна пошта. Бо поки ми зайдемо на електронну пошту, ну тобто сама процедура заходу на електронну пошту доволі таки об'ємна, треба відшукати пошта. Треба відшукати, он, бачите, в мене, наприклад, двісті сорок листів непрочитаних на пошті, багатенько.
Ого.
Потім написати комусь, потім обрати адресу електронної пошти. Ну, тобто це доволі такий об'ємний процес. Тому нам, я думаю, що більш зручно, мабуть, користуватися месенджерами. Так, соціальні мережі. Наприклад, це може бути TikTok, Facebook, Instagram і так далі. Тобто там теж можемо спілкуватися. Обміни миттєвими повідомленнями про те, що я сказав. Наші месенджери.
Телеграм.
Telegram, да, WhatsApp, Viber.
Вайбер.
Може, хтось ще якийсь знає. Ну, це такі у нас три основні.
Classroom.
Твіттер. Твіттер.
О, тві-, ну, Twitter – це соціальна мережа. Twitter відноситься до соціальної мережі.
Ще, і ще там Сигнал. І ще є цей, е, як там, де созванюють.
Да.
Контакти.
Ну, контакти, да, це таке. Форуми, чати. Там, наприклад, можна відшукати якусь професійну інформацію. Інтерактивне спілкування. Це якраз інтерактивне спілкування, нас сюди відноситься відеоконференції. Тобто по Viber ми можемо зателефонувати відеозв'язком, по Zoom ми це можемо зробити. Тобто ми з вами користуємося Zoom та робимо собі маленьке інтерактивне спілкування.
Під час спілкування пам'ятайте, що в нас є правила етикету і правила безпеки. Ми вічливо ставимося до співрозмовника і, дивіться, отакі моменти. Перший пункт. Нікому не повідомляй свої паролі для роботи в інтернеті. Причому це стосується не тільки паролей від пошти, від телефону. Це ж стосується, наприклад, банківські картки батьків. Ні в якому випадку ніяких номерів ми не повідомляємо і ніяких паролей нікому не надаємо. Так, не розголошуй інформацію про себе та своїх близьких. Зрозуміло, що ми з вами спілкуємося в Zoom, ми один одного бачимо, ми один одного з вами знаємо. Але якщо ви з кимось спілкуєтеся, кого ви не знаєте в реальному житті, це вже може бути проблемою. Тому якщо ви з кимось хочете поспілкуватися в інтернеті, краще не називати свої справжні прізвище та ім'я, а придумати собі нік. Нік – це такий псевдонім для спілкування в інтернеті. Тобто, щоб справжню інформацію про те, хто ви або хто ваші батьки, ніхто не зміг дізнатися. Так, не погоджуйтеся на зустрічі з незнайомими людьми. Бо ми ж розуміємо, що в інтернеті за маскою, скажімо, якогось вашого однолітка може ховатися дійсно якийсь злочинець. Тому ніяких зустрічей з незнайомцями не відбувається. Ми зустрічаємося тільки з нашими друзями. І все. І то при батьках. Повідомляй батьків або вчителів про отримання інформації, яка вас налякала, або збентежила, або образила, тобто якщо на вас хтось наругався і так далі. Тобто про це теж дорослі мають знати. Ага, і про правила етикету. Ну це, я думаю, що ми ще поки таким не страждаємо, але коли ми з кимось спілкуємося, ми спілкуємося доброзичливо, чемно, з повагою до наших співрозмовників. Тобто ми не грубимо, спокійно спілкуємося, не забувайте про доброго дня, дякую, до побачення, як себе почуваєте і так далі. Щоб у нас було таке інтелігентне спілкування. Угу. О, дивіться, яка цікава така довідничок, цікавинка маленька. Багато людей, і слово написано в кавичках, блукають інтернетами за гіперпосиланнями, тобто на різних сайтах. Це явище отримало назву веб-серфінг. Слід бути дуже обережним, щоб не потрапити на небезпечний сайт. Тобто, коли ми користуємося сайтами для пошуку якоїсь інформації, ми, по-перше, заходимо на перевірені сайти, особливо, дивіться, контролюйте процес, коли на сайті багато рекламки, щоб ви ні на чого зайве не натиснули, бо це ж, знову ж таки, може бути гіперпосилання на якийсь небезпечний сайт. Тому, коли користуємося інтернетом, дуже і дуже цим безпечно. Через інтернет, дивіться, можуть передаватися віруси.
Що можуть віруси нам зробити? Вони можуть зіпсувати нам файли нашого комп'ютера або телефону, можуть знищити, тобто можуть їх видалити, можуть заблокувати комп'ютер і так далі. Тому дуже важливо, щоб ми ні на які зайві сайти не заходили, ну і, звичайно, щоб в нас був якийсь антивірус. А антивірусні програми – це навпаки спеціальні програми, які блокують віруси. Тобто вони не допускають його на комп'ютер. Вони можуть заблокувати його, помістити в карантин або просто видалити. Тобто вони попереджають, що це може бути небезпечний якийсь файлик. Якщо файлик заразився, ну там деякі віруси мають можливість його навіть вилікувати. У мене, наприклад, не встановлено додатково ніякої програмки. У мене антивірус стандартний. На Windows називається Windows Defender. І бачите, тут вже якісь є рекомендації, тому що він підказує мені комп'ютер, що там є якісь рекомендації. Можливо, там потрібно щось увімкнути або заблокувати. Але додатково їх теж можна встановлювати. Тобто, щоб був не стандартний вірус, а там додаткові спеціальні програми, там Avast, Panda, Security і так далі. Що нам допомагає робити інтернет? В нашому випадку він допомагає нам в першу чергу навчатися. Але, звичайно, що в побуті під час дозвілля ми його теж можемо використовувати. От, скажімо, в побуті. Наприклад, наші батьки вирішили полагодити розетку. Але трошки важко це робити, тому можна що зробити? Пошукати інформацію в інтернеті, як це робиться, або текст, або, наприклад, зайти на YouTube, переглянути відео, як це робити. Ну і в цілому нам же ж ніхто не забороняє. Я просто кажу про те, що нам потрібно бути обережними під час користування інтернетом, але інтернетом ми можемо користуватися як для розваг. Тобто в якісь ігри пограти, подивитися якісь фільми, мультики або відео, які вам подобаються, знову ж таки, поспілкуватися, тобто трошки відпочити. Тому, знову ж таки, фіксуємо, що в нас основний елемент – це навчання, але ми можемо і відпочивати за допомогою інтернету. Тільки робимо це дуже і дуже обережно. Так, ага, дбаємо про наш комп'ютер. Перший пункт. Відкривайте сайти лише з дозволу вчителя або батьків. Тобто, коли ж ми даємо вам, пам'ятаєте, посиланнячка, от, наприклад, у нас сьогодні буде завдання в Learning Apps. От наш класрумчик, ось наш класрум, ось ми наш третій клас, і ось воно завдання, дивіться. Бачите, презентація, маленьке відео і Learning Apps, авторське право і безпека. Дивіться, потрібно буде відшукати десять слів. Тобто, коли вчителі вам дають сайт, я впевнений, що на цьому сайті немає вірусів, і він буде для вашого комп'ютера безпечним. Але в цілому контролюйте, звідки ви отримали посилання, і думайте, чи переходити на нього, чи ні. Уникайте сайтів з великою кількістю реклами. Про це я вже казав, що там може бути якесь посилання на небезпечний сайт. Не відкривай сайт, якщо отримано повідомлення, цей сайт може бути небезпечним. Тобто є прям така іноді на деяких сайтах вони не пер-, не пройшли перевірку безпеки. Тобто, коли ви на них <clears throat> заходите, там у вас виводиться попередження, що цей сайт може бути небезпечним для вашого комп'ютера. Логічно, що його ми не відкриваємо.
Отже, фіксуємо наші правила безпеки при роботі з інтернетом. Перше. Запитуй у дорослих все, що не розуміємо. Якщо вас хтось образив, теж фіксуємо, повідомляємо про це. Будь обережний при спілкуванні з незнайомцями. Це ж стосується не обов'язково спілкування прямо по телефону. Це може бути, наприклад, коментарі. Те ж саме, з різними людьми не переписуємося. Наступний пункт – ес ем ес. Якщо щось хочемо скачати з інтернету, а вас просять надіслати ес ем ес-ку, ні в якому випадку такого не робимо, бо можуть зняти кошти. Не розповідай про себе справжню інформацію. Нагадую, іще разок. У вас є коло спілкування, ваші друзі, батьки, родичі, але є незнайомці. Для незнайомців краще залишатися незнайомими. Тобто придумати собі спеціальний нік і під своїм спеціальним оцим ніком, псевдонімом в інтернеті спілкуватися. Ну і останній, дуже важливий пункт. Не відкривай невідомі тобі файли. Коли ми вам даємо завдання, тут всі файли точно будуть відомі. Коли якась інша людина це дає, ну тут же, вибачте, треба буде, мабуть, якраз запитати в дорослих, чи можна це відкрити, чи можна це скачати. Так, ну що скажете? Запам'ятали правила безпечної роботи в інтернеті?
Так.
Я думаю, що все добре.
Так.
Що в нас на практику, сонечки? Як завжди, якщо ви підключені до класруму, завдання в нас вже розміщено. Якщо не підключені, я нашій вчительці скину завдання в Viber, і вона вже вам передасть. Отже, безпечна робота в інтернеті, відеоуроку, як завжди, ми ж його зараз записуємо, буде. Дві презентації. Одну ми з вами пройшли про безпечний інтернет, а друга про авторське право залишається на самостійне опрацювання. Переглянути додаткове відео, що таке авторське право, пригоди Тимура. Бачите, воно на три хвилинки, це через YouTube запускається. Ми е, можемо е, довіряти сайту YouTube? Як на вашу думку?
Так.
Так, він безпечний.
Так. Так. е,
Він пройшов сертифікацію безпеки. Тобто додатково можна оці якраз переглянути мультик про Тимура. І четверте, бачите, аж сьогодні аж чотири завдання. Ну, вибачте, це за два тижні. Авторське право. Дивіться, натискаю от Learning Apps, нам потрібно відшукати слова, десять слів, що стосуються безпечного користування в інтернеті. Як це робиться? Бачите, в нас є різні слова. Нам, ну, так, мені трошки незручно. От, наприклад, я хочу відшукати, ну, давайте слово мережа. От мережа. Я відшукав, ось воно, третя строчка, шостий символ. Бачите, мережа. Як його виділити? Лівою кнопочкою миші ми просто його, бачите, виділяємо. І воно виділяється зелененьким.
Зрозуміло?
Добре.
Тобто ми шукаємо оці всі слова і виділяємо їх.
Так.
Тобто таке невеличке завдання. Думаю, що вам буде цікаво.
Добре.
Що скажете?
Артем Сергійович.
Да, є питання.
А я вже знайшов одне слово — браузер.
Браузер. Ну, от бачите, навіть я його ще поки не відшукав. А, все бачу. Третій, четвертий стовпчик. І ще разок, щоб виділ, от слово браузер ми знайшли. Браузер – це наш Google Chrome, чи Opera, чи Edge. От що треба зробити, щоб його виділити? І ще разок. Лівий, лівою кнопочкою просто розтягнути усі буковки. Бачите, вони виділяються. Завдання зрозуміли?
Так.
Так. Да.
Хто підключений до класрумчику, можна заходити, виконувати завдання. Хто не підключений, чекайте. Я нашому класному керівнику скину, і вона вже вам передасть у Viber. Саме завдання. Разом із відео і разом із презентаціями.